Все, есть, я тут.
Ой, там поселення.
Так, заспавнившись, ми побачили поселення, і попавши в нього, я бачу сіно і починаю його само собою добувати. Тому що їжа завжди потрібна. Так як ми заспавнились в рівнині, дерев небагато. Будемо розбирати оцю хату потрохи. Ха-ха. Бляха-муха, зомбі напав. Так, верстачок. І хлібин нароблю зараз. І буде їжа мені майже на все виживання. Напевно. <laughs> Ну, скоріше за все, ні. <laughs> Так. Тут я вже роблю собі початкове кайло. І добуваю, само собою, камінь. І роблю собі кам'яне кайло. Далі я вирішив зафігачити голема, щоб добути залізо на залізне кайло. Але він щось чуть тупить. Давай, ходи. Сюда. Живучий. Так, підійшов тімейт, допомагає. Дякую. Циган, сюди. Залізо на місце. Собі кайло, хоп. Йдемо в шахту добувати залізо, вугілля і тому подібне. Так. Зробив пічку і ставлю на переплавку, але вугілля немає, тому довелось на досках ставити. На жаль, поки воно там плавиться, я вже вилажу. Ага, поняв. Так, дерево мало, треба добути чуть дерево, щоб зробити корисні штуки, типу інструментів і тому подібне. Тут я бачу лаву і вирішив зробити спідранський портал. <laughs> Так, добуваємо тут блоки. І опа, ви бачите кадр, де я вже все руїню. Да-да, я майстер. Ну нічого, будуємо іншим способом, тому що лаву не всю залив. Тут чувачок чуть получив, ну нічого, я його потушив, чесно кажу. <laughs> Так. Зробив зажигалку, мішечок і йдемо в пекло добувати перлини та цей.
Так, заспавнився я в такому собі біомі, тому, блін. Пару хвилин пошуку, і ось вже бастіон. І там вдалі ще й фортеця заспавнилась, повезло. Блоків 500 від порталу, це дуже везіння. Ідемо, коротше, в бастіон, і тут вже ось скрині перші. І в них є шаблон покращення, оце повезло дуже. Залізо і ще один шаблон. І навіть незерський уламок, нічого собі, оце я розумію, везіння. Показую тімейту, що в мене є, типа дивись. <laughs> Сюди. Так. Ми вирішили піти до фортеці, і ось фортеця вже тут. Тільки високо, бо боїмося розбитись. Як би це зручніше спуститись. Так, він пригнув. Ну давай. Я теж. Ой, бля. Нормально так. Живу. Ідемо шукати цей спавнер. Чую інфу, що спавнер знайшли, і я вже тут. Добуваємо, коротше, ці палички іфрита. Але, чесно кажучи, портал ми не скоро підемо шукати. <laughs> Поки я тут оформлюю кімнату, тімейт вбиває пломенів. Так. Опа, і першу штуку я вже залутав. <laughs> Ми вже нафармили потрібну кількість, а саме 8 штук, і йдемо вже з фортеці додому. Але додому ми насправді не підемо, а підемо в цей біом. Дорога була важка насправді, я пару раз чуть не вмер. Ще й через оцей біом базальтовий дуже незручно йти, чесно кажу. Но ми якось дійшли. <laughs> Так. О, бляха. Чуть не згорів. Ну я майстер прям. Тушіть! Та бля, я зараз згорю. Тушіть! О, все. Я вижив, як не дивно. І починаємо фармити ендерменів. В біомі ендерменів. Так.
Певну кількість ми вже нафармили, а саме 15 штук. Тому можна вертатись додому. Опа, портал уже і виходимо. Для вас пройшло хвилин 5, а ми були в пеклі десь годину. <laughs> Поки ми були в пеклі, тут вже типи фул алмазку мають. <laughs> Так, я показую, що я теж не промах, і показую, що в мене є незерський уламок і шаблони. Типа, опа, дивись, я теж маю. Тут вже хтось побудував якусь халабуду. <laughs> І стіл зачарування. Оце корисно, тому я вирішив зачаритись. Шовковий дотик, ну, думаю, чи корисно буде. Ну, вроді буде корисно, беремо, пофіг. Хай буде. В основному я буду і ним добувати, якщо що. Спойлери знову. І вдачу зробив собі один, хай буде, може повезе і більше діамантів випаде. Тут я доробив full set вже залізний. І вирішив йти на цей острів, щоб тут жити буду. Але спойлер, я тут жити не буду, я переїду на інший острів. Ставлю верстак, пічку і ставлю на переплавку їжу собі. Бо їжі хліба не хватило, як ви бачите, оцього <laughs> взагалі. Скидаю всяке лайно в скрині, мусор, який мені не треба. Так, ось вже чистий інвентар і можна йти в шахту знову. <laughs> Тільки вже щоб шукати діаманти. Так, вугілля нема, доведеться переплавляти досками. І йдемо, ось каньйончик якийсь, я спускаємось. Ой, він затоплений, але нічого страшного, типу. Зараз закопаюсь десь тут, щоб цей воду зразу перекрити. Бо самому копатись, ну, чуть впадло. О, вугілля знайшов, клас. Я добуваю шовком, щоб потім добути вже зверху на вдачу, там, можливо, третю знайду. Вугілля це, звісно, добре, але по карті я вже бачу данж, тому будемо спускатись вниз, бо, походу, він знизу. А данж це корисно. О, через непрогружені чанки можна було замітити, і ось так, знайшли. Клас. Залутаємо горщики і починаємо вбивати цих мобів. Тут капець їх багато, я розумію, що я майже не справляюсь. Але поки стараюсь жити. <laughs> Так, якщо що, я стрімлю на твічі, посилання є в описі. Тут я дивуюсь, що кактуси з квіткою, нічого собі. І перші кейси вже йдуть відкриватись, діаманти, смарагди, щит. Це, звісно, все корисно, но не то. Ще раз не можу відкрити, шкода, тому доведеться шукати новий кейс. Находжу новий кейс, відкриваємо і залізо, і пластинка, ну і фігня. Знову відкриваю ще один кейс, і тут вже такий собі лут знову. І ще один кейс відкриваю. І тут гепел падає, і зілля цього прокляття. Оце корисна штука, тому довго не думаю і п'ю її, щоб стали жорстчі моби. І тут починається заміс. <laughs> Тут я розумію, що я з ними не справлюсь, тому кажу тімейтам координати свої. В надії, що вони прийдуть і допоможуть мені з тими мобами, бо це жесть. Скільки їх вже наспавнилось. Дуже багато. <laughs> Це капець, що твориться. Ой-ой-ой. Як я живу? Втікаємо, втікаємо, ну нафіг. Їх знову наспавнилось багато, як бачите, це було нелегко. Тому я покликав тімейтів, надіюсь, вони допоможуть мені. І ось вони вже прийшли сюди, і разом ми зачищали цей данж. Тут я чуть не вмираю, тому хаваю чарку і мінус чарка. Ну нічого страшного. Я думаю, я ще найду. Краще вижити, ніж вмерти і просто реси просрати. Тут я вже відкриваю кращі кейси, бо ми вже зачистили. Перший кейс таке собі, ціль вибити булаву. Ще один кейс і таке собі. Діаманти єдине, що корисне. Бо в залізній броні реально не хватає. Відкриваємо ще один кейс, у чарка якраз. Недаром я там ту з'їв, ще одну вибив, тому це нормально так. Смарагди треба забрати, знадобляться. Тут ми вже вилізли. Розширюю собі скрині і складаю все непотрібне знову в цей скриню. Тут книги, якісь вірність 3, діаманти. Тут зробив собі інструменти, якщо що, сокиру і цей меч.
Так, собі діаманти беру, може зроблю кайло. Поки складаю все, поки дивлюсь так, все поскладав, люкс. Перевіряю, чи нічого цікавого, ну, чи нічого не забув, зроблю собі кайло, перше діамантове кайло. Сюди. Так, їжа є, але мало, тому треба буде переплавити їжі чуть. Вирішив освітити чуть територію, бо вона дуже темна, тому добуваю вугілля на вдачу. Один. <laughs> Хоча це мало, звісно, вдача один, але можливо повезе і випаде більше чуть вугілля. Поки я добуваю вугілля, ви можете підписатись на канал, буду вдячний. Робимо смолоскипи і освітлюємо територію. А то моби чуть задовбали. І ставимо їжу на переплавку хоча б чуть-чуть, бо їжа завжди потрібна. Так, тут я вже в шахті, бо і знаходжу діаманти, оце повезло. Так, шахта була маленька, тому я вирішив залізти кудись і чуть не вмер. Оце мені повезло. Пів сердечка, один вистріл і я мертвий. Так, цей скелет давай. Все, забудувався сюди. Фух, оце повезло. Це жесть. Пів сердечка, це мені дуже повезло. <laughs> Я в шоці. Таке буває. Так, тут я вже готовий битися. Де той скелет, зараз йому надаю. Помста буде, тримай, все. Всю шахту дивився, там нічого нема, тому вилазимо наверх, шукати нову шахту або щось подібне. Тут майстер паркура, не дивуйтесь. Буду копатись кудись. По карті бачу, що там є ще печери, тому копаємося туди, може щось знайду цікаве. Продовження буде.